Вітаю вас, мої підписники і гості каналу. Сьогодні я вам хочу розказати трошки про свої сумки, які я роблю. Зокрема, тут представлені три сумочки для одного благодійного проєкту, який проходить на платформі Facebook. Додаткову інформацію можна буде подивитися на моїй сторінці у Фейсбуці. Ці сумочки пошиті з меблевих тканин. Так. Як я зазначила, сумочки пошиті з меблевих або навіть шторних тканин, зі зразків тканин. От. Така досить важка в пошитті тканина, але вийшли от такі з неї сумочки. Одна з них м'якенька, ось ця, без підкладки. Їх розмір десь приблизно 39 на 40 на 41 см. Має таку кишеню, кокосовий гудзик. Вона без підкладки, шви оброблені зигзагом. От, і досить такі довгенькі ручки з довжиною 59 см. Можна носити на верхній одяг. От. Друга сумка більш жорстка, вона тримає форму, пошита в техніці піца, невеличких смужечок і оброблені машинною строчкою. Оце, що посередині смужка оброблена ниткою такою майже білою, бежевою. А ці бірюзові, тут така бірюзова ниточка. Ось така сумка. З іншого боку вона трішки відрізняється за кольором. Ручки з такої стропи. Всередині вона на підкладці, дві об'ємні кишені. Підкладка досить гарна, вінтажна якась, я думаю, що це віскозна. Ось така сумочка. І третя сумочка. Вона має посередині теж таку жорстку вставку для декору і теж має дві сторони. Одна світліша, а інша трохи темніша сторона. От.
Теж на підкладці. І всередині вже має три кишеньки. Дві об'ємні і одна просто накладна кишеня. От такий сьогодні вийшов невеличкий пост. Слідкуйте за повідомленнями на Фейсбуці. Ви можете долучитися до цього аукціону і придбати, можливо, навіть собі таку сумочку від мене. Дякую всім за увагу. До побачення!